Наступний приклад кейсів – це кейси-рішення. Учням необхідно вирішити, що вони будуть робити в обставинах, що склалися, і сформулювали власний план дій. Для цього треба потренуватися у виборі підходу, який більш всього націлений на успіх. Тобто з багатої кількості різних варіантів ми обираємо лише той, який приведе нас до цілі, до успіху. Тут ці кейси-рішення можна впроваджувати в будь-яких вікових категоріях. Ми просто обираємо найбільш прийнятний рівень складності цього кейсу рішення і впроваджуємо його в урок. Ось як приклад. В сьомому класі за програмою Васильків є тема спілкування в групах і колективах. Що ми даємо, да, в цьому кейсі рішення? Наприклад, таке завдання «Мотивація в дії». Ваша команда отримала завдання організувати шкільний благодійний ярмарок. Постановка мети, тобто яку мету ви через це поставите для себе, як ви розподілите ролі. Після завершення завдання, коли діти оце все роблять, вони обговорюють свої напрацювання і створюють, вони і так працювали в команді, а потім вже, якщо, наприклад, їх 2-3, ці команди об'єднуються загалом всі і створюють власні правила класу, які сприятимуть, наприклад, розвитку відповідальності і толерантності. Це може бути великий там плакат, творчо красиво оформлений, який вони в класі собі там десь повісять біля основного стенду, там, де інформація про них розміщається. Або це може бути приурочено, наприклад, до якогось тижня, якщо такий буде, да, громадянської освіти в школі і так далі. Тобто це може бути навіть цілий захід, якщо це зробить кожен клас. А в тому році ось ми впроваджували такий варіант, дуже гарно спрацювало, діти були залучені, і вийшов дуже непоганий продукт у них. Але ми створювали не загальний плакат в результаті, вони створювали кожен свої пропозиції, а потім між собою була ще дискусія, яка підходить, яка не підходить, через обмеженість часу. І там, по-моєму, була навіть повітряна тривога дуже тривала. Ми так і не доробили до кінця оцей плакат, але залишили <clears throat> собі на допрацювання на наступний навчальний рік і обов'язково його зробимо. Я вам навіть покажу, що з цього вийшло, коли він буде гарно творчо оформлений. Що формує, які компетентності, також тут у нас зазначено, через які дії також розписано, не зупиняємось на цьому.